Вітаю тебе, друже, на уроках музичного мистецтва. Речитатив покладений на ритм. Емінем, Доктор Дре, Джей-Зі і все це репери. Сьогодні ми поговоримо про ритм і речитатив, тобто про реп. Реп – один із елементів стилю хіп-хоп та являється його частиною. Виконавців репу називають реперами або ж в цілому ем сі. Термін реп пішов від англійського слова реп – стук, оскільки репери і сам напрям в цілому дуже ритмічні.
Danced on stage and I did alright. Had people that that bitches from left to right.
Реп в своєму сучасному вигляді з'явився в чорних кварталах Америки в сімдесятих роках ХХ століття. Згодом він перетворився на мову вулиць, можливість висловити свої незадоволення владою та протести проти расової дискримінації. Саме через це існує стереотип, що всі чорні вміють читати реп, а білих реперів не існує, окрім Емінема, і той насправді чорний. Виконання римованих текстів на вулиці досі є традиційним для чорних кварталів Америки на рівні з грою в баскетбол. Крім того, досі влаштовують реп-батли, в яких репери змагаються в читці. Українська реп-музика також активно розвивається, її представники Ярмак, Альона Альона та
Моя сила там, де повні ріки, заплету вінок, адже в ньому мої ліки.
Зараз постав урок на паузу та перейди за посиланням на музичний твір. Сьогодні ми будемо слухати пісню з біографічної драми «Восьма миля» у виконанні Емінема, яка отримала премію «Оскар» за найкращу пісню до фільму. А вже після спробуйте відповісти на запитання. Що таке реп, де і коли він виник? Чи є у тебе улюблений реп-виконавець? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу!